11 листопада Збройні сили України звільнили місто Херсон від російських окупантів. Вся країна святкувала цю перемогу. Це дозволило частині людей повернутися у ті населені пункти, до яких не було доступу із-за постійних обстрілів. Те, що вони побачили, важко назвати шоком, адже вони повернулися у зруйноване житло. Вони повернулися у населені пункти, де немає нічого цілого. Одним з таких є Посад Покровський, який з перших днів війни знаходився під обстрілами. Російські війська не змогли зайти до села і тому неначе намагалися стерти його з лиця землі, постійно обстрілюючи. Жителі, рятуючи своє життя і життя своїх дітей, покинули все – домівку, худобу, власні землі. Але були і ті, хто не зміг поїхати, не зміг залишити свій маленький клаптик батьківщини. Доводилося виживати під щоденними обстрілами. Валерій – один із небагатьох жителів села, який залишився.
Ну как, было страшно, ну перебороли цей страх.
Він вдячний волонтерам, які приїжджали до населеного пункту, та бійцям Збройних сил України, адже саме за допомогою їх він і такі, як він, змогли пережити страшні часи.
Огромное спасибо волонтерам. Действительно, люди помогали, под пулями приезжали. И ребята нам военные очень помогали. Очень военные помогали. И хлеб, и тушенка. Ну, делали, чем могли.
З перших днів повномасштабного вторгнення, не дивлячись на постійні обстріли, Валерія не покидав дух патріота. Адже саме він під обстрілами, незважаючи на небезпеку, вивісив прапор України над центральною зупинкою у селі. В Посад Покровському, яке налічувало до 24 лютого понад 2,5 тисячі жителів, на час війни залишилося не більше 30 осіб.
Так вся інфраструктура побита, геть, садик, школа. Ну ж горя наробив дуже багато людям, горя, дуже. Дуже. Дай Бог, що буде мир і все. І спасибо, спасибо ребятам, бійці, вот этим українцям, які боронили село і зараз боронять всю Україну. Дуже їм велике спасибо, це за всіх говорю.
Будинок пана Сергія розгромила ракета. На щастя, у домі нікого не було. У той час він знаходився за межами домівки, а сім'я вже виїхала.
Друг рассказывал, он как-то видел, что самолет пролетал и ракета, именно ракета, приход ракеты был. Страшно было, да, я признаюсь. Ну, не только мне страшно было.
У напівзруйнованих домівках доводиться жити і сусідньому селу Миколаївської області Новогригорівці. Перше, що ми побачили після вщент розбитої дороги, це школа. Учням навчального закладу боляче дивитися на свій храм науки, який до 24 лютого був світлим, теплим і сучасним.
Не знаю, як ми будемо це все робити, відстраювати. Все, бачите, нове ж давалося, все, старалися для школи, за все боролися, що Село буде тоді, коли буде в ньому школа і садик.
У свій час активні учні і випускники учбового закладу усім селом намагалися створити сучасну гарну школу для дітей свого села. І їм це вдалося. Школа мала усі умови для отримання якісної сучасної освіти. До школи були завезені нові сучасні меблі, техніка. Був створений сучасний комп'ютерний клас.
Школи скорачили, бо дітей було мало. Я тоді пам'ятаю, у мене машина була, ми поцепили флаг, собралися, і ми в сільському совєті, по сільським советам відстояли свою школу.
Жителі зробили усе, аби їх навчальний заклад мав життя, і він мав до 24 лютого. У перші дні повномасштабного вторгнення терористичної російської армії до території України Росія окупувала Херсон. І за колаборантів армія терористів дійшла і до села Новогригорівка. Під окупацією село знаходилось недовго. Збройні сили України вибили російських солдат, проте армія терористів почала нещадно його обстрілювати.
Село обстрілювалося у нас з цієї сторони росіянами, з оттудова і з трьох сторон. Ну, пройшло тут, як кажуть, все, ось стадіон, де я раніше зі своїми однокласниками бігали, футбол ганяли. Ну, тепер от все, що.
А воно вже лежить, диви що.
А воно тепер лежать снаряди.
Після звільнення Херсону і області у Миколаївському напрямку люди почали повертатися до села. Пані Інна сама перекриває дах свого будинку, адже окрім неї нікому. Свою домівку покинула у березні при евакуації.
Трохи наняла, трохи сама, самі бачите. Все розбите. Нема, я сама живу, нема мені кому допомагати. Ми до останнього сиділи тут. Снаряди летіли, хати били, церкву били, все били. Було дуже страшно і це, ну, думали, пару днів уйде, сука. Ой.
Евакуюючись під обстрілами, пані Інна вдома залишила песика. Вже не мала надії побачити його живим. Але, повернувшись, дуже зраділа. Він, як і у мирний час, віддано залишався оберігати власну домівку.
Остався живий, і одна собака, і все. Двоє осталися, кому треба котенята, кому треба цуценята, приходьте, беріть, у мене роддом.
І за постійних атак зі сторони російської армії люди евакуювалися у 20-х числах березня. Пані Інна пригадує, як при евакуації снаряд прилетів до сусідньої хати.
Тут бабу витягувала стару, 84 года. Завалив прям снаряд в хату попав. Сусіда воно до повністю нічого нема.
В цьому дворі поховано жінку похилого віку. Вона померла своєю смертю у березні, але її довелося ховати без звичних традицій прямо на городі, адже постійні обстріли не давали змогу селянам провести свою сусідку, як то вимагає церква. Хлопцям ледь вистачило часу, щоб вирити могилу та захоронити тіло, адже після похорон у те місце прилетіло.
Батько приїхав, говорить, що померла тут у нас жінка.
І поховали її отут, тому що сильні обстріли села було.
Пан Сергій один з тих, хто планує відроджувати село. Він, як і усі, евакуювалися, але з першої нагоди повернувся. Повернувся у повністю розбите господарство. До війни, як і усі у селі, пан Сергій мав худобу, свою сільськогосподарську техніку, вирощував свиней. Зараз техніка розбита окупантами, а свині бігають селом.
Казати, що сльози наворачуються. Факт як на лицо, як говорять. Хорошого нема нічого. Ну, а що зробиш? Щось будемо робити потихеньку. Де ми ще потрібні, як не тут?
Тут наша земля.
Тут родились, тут виросли, працювали, а куди ж на старость вже йти? Ми ніде не потрібні, тільки самі собі десь тут, в себе на родині. Ну нічого, все буде Україна.
Домівку Віталія зруйнували російські окупанти повністю. Під час обстрілів дивом вижив батько, адже снаряд потрапив у двір і зруйнував будівлю, біля якої батько Віталія знайшов прихисток.
І він з танка як дасть, виходить, ну що, от преса подборщика, що сталося. А ось погріб був, де ми сиділи. Тут все було накрите, все було. Він навіть вилізти не міг, бо сюди не раз попадали. То прибігли сусіди, хто так остався, і помогли йому вилізти.
Двоповерховий будинок Віталія зруйнований ущент. Недалеко від подвір'я розстріляна автівка з херсонськими номерами.
У нас були
Чия вона, у селі не знають. Можуть лише припускати, що хтось рятувався від війни. Навпроти паркану Віталія сторчить снаряд. У селі таких подаруночків від терористичної держави майже навпроти кожного дому.
Большая часть придеться все сначала. Хотя сколько старалися, трудилися. Спасибо русскому миру, що сделав нас такими. Ми не просили нікого освобождати. Ми хорошо жили, работали. Хто работає, той все має. Хто не работає, той нічого не має.
Будинок. У цьому селі важко назвати напівзруйновані будівлі будинками. Там немає світла, води і газу. У цьому населеному пункті відсутні вцілілі домівки. Жодної, але у кожного свій фронт. Люди повертаються, аби відбудуватись, аби їх землі були збережені.